Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, пригадую, що минулого разу, коли ми згадували про всіх святих, ми в особливий спосіб прислухалися до слів Ісуса, який говорив до своїх учнів, хто є достойний, хто є недостойний Його. І все дуже просто, що достойним Христа є той, хто йде за Ним. Достойним Христа є той, хто проповідує Його царство, а не себе. Той, хто служить Йому, а не використовує Його задля себе. І тому, коли ми говоримо про достойність, Ісус не робить ексклюзивність таку, що тільки мене любити. Бо дехто, коли чує ці слова, що треба любити найперше Бога, а потім і все, що Він сотворив, трішки насторожено слухає. Але як бачимо дві заповіді любові, любити Бога і любити ближнього, вони йдуть в парі. Бо не можеш ти любити Бога і ненавидіти ближнього. Коли любиш Бога, тоді та любов, вона розширюється і на інших. Але з другої сторони, коли ми міняємо місцями і кажемо, що я люблю тільки свою дитину, я люблю тільки найбільше серед всіх там чоловіка, жінку, батьків і всі решта, я тоді запитуюся, а Бог де має бути? В стороні, має бути десь в кінці, про кого ти згадуєш, аж там хто зна коли. І що тут доброго є, коли ти Бога ставиш хто зна де, а в центрі твого життя є створіння Його. Нема логіки, навіть такої простої логіки немає. І сьогодні ми згадуємо, як з чого все починалося. Бо якщо пригадуєте минулого разу, коли Ісус говорив про достойність, недостойність Його, потім ми зачитали також уривок, коли Петро сказав, ну от ми покинули все, і що нам буде з цього?
І сьогодні ми згадуємо, як це все почалося, що вони покинули все. І сьогодні ми згадуємо про те, як все відбулося. А відбулося дуже просто. Ісус пішов, побачив двох людей і сказав їм: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». Ну, з однієї сторони, дійсно, все дуже просто. Покликав їх, щоб вони його наслідували, йшли разом з ним, а радше за ним пішли. Ну, це вже для нас простіше зрозуміти, тому що ми від самого маличку чуємо от цей заклик, коли батьки кажуть нам: «Іди за мною, не віддаляйся від мене». І ми звикаємо до того, що це нормально, коли ми йдемо за тим, кому ми довіряємо. А за тим не йди, ну, бо небезпека. А за мною йди, йди по тій стежці, йди, бо не впадеш. І таким чином ми, коли йдемо попереду, ми показуємо, куди треба йти. І дитина довіряє. І це є природній спосіб. Але тут одна така деталь. Ісус каже: йдіть за мною, я зроблю вас рибалками людей. Ну, рибалками не тяжко зрозуміти, тому що вони були рибалками. Тобто вони знали, про що йдеться. Риба, ловиш, з цього маєш користь, собі, продаєш іншим, міняєш. Ну, в будь-якому випадку це все зводиться до тебе, як того, який живе з цього. А тут треба бути рибалкою людей. Що це означає ловити людей? Їх потім продавати, міняти їх, використовувати для себе. То є великий знак запитання. Що він таке сказав? До чого він їх кличе? Слава Богу, що вони пішли. Бо якби не пішли, от вони би почали між собою говорити, казати, що то він казав нам, щоб ми йшли там людей ловили, що ми там починаємо. І почала себе, знаєте, раз так, як ми, щось не дочуємо, щось неправильно зрозуміємо, і починаємо ми самі собі, що?
Накручувати, давати собі якусь відповідь, щось придумувати і так далі, і так далі. Ну і починаємо, потім іншим скажемо, знаєте, так дуже багато пояснюється, як слухи народжуються. Чутки різні ходять, і потім ти то всього не зловиш. Уявляєте собі, якби вони не пішли. Та там би зараз по всій Галілеї би тільки йшлося тільки про те, що Ісус вчить, як ловити людей, і як потім їх треба з ними що робити, і потім, а він побачив, що сітками вони там ремонтували сітки, і то воно все сплітається. Треба бути обережним. Як то треба бути дуже обережним, не фантазувати. Дуже часто ми в нашому духовному житті попадаємося на таких розумних, які вміють пояснювати Святе Письмо, які вміють потім цитувати і мене там. От коли почав робити записи, знаєте, вже мало цитують. Бо я дуже швидко тоді, що я сказав такого, а коли я таке казав? І вже тоді мало перекручують і мало вивертають. А це все дуже просто робиться, бо людина, вона не має сміливості прийти і сказати: слухай, а що ти мав на увазі, коли ти сказав ось це і це? А що ти хотів нам цим сказати? Знаєте, тут треба мати смиренність прийти і запитатися. Набагато легше людині видумати відповідь, перекрутити, самому собі щось сказати, і потім повірити в це, і жити в цій фантазії, і жити в цій брехні. Щоб знайти правдиву відповідь, треба піти. Піти за ним. Бо вони не мали відповіді, що то означає бути рибалками людей. Вони могли собі придумати цю відповідь, бути якимись рабовласниками, бути якимись тими, які полюють за людьми, ловлять їх, а потім їх перепродують, а потім хто зна, що з ними роблять. Вони собі могли це видумати. Як дуже часто ми собі видумали те, чого насправді в Євангелії немає. Ми собі придумали якогось Бога. Ми собі придумали якусь поведінку Бога. Ми почали собі навіть придумувати, що то є війна, для чого вона. Ну, стільки фантазій. То все брехня. Бо хто з тих фантазьорів прийшов до Бога і запитався: Боже, як це зрозуміти? Ми наслухаємося коментаторів, різних професійних там пояснювачів в інтернеті. Але хто з нас прийшов до Бога і сказав: Боже, що це означає? Як це зрозуміти нам?
Апостоли мали сміливість залишити все і піти за Христом, шукаючи відповіді, що це означає. І відповідь прийшла. Ми сьогодні в Євангелії зачитали цю відповідь, що Ісус ходив по всій Галілеї, проповідував Царство Боже, зціляв, виявляється, недуги людей, допомагав людям. І потім ця відповідь, що то означає бути рибалками, вона прийшла у конкретному прикладі Ісуса Христа. Як це приємно, коли вони цю відповідь на собі досвідчили. Що то означає бути спасителями тої риби. Правдивим рибалкою означає бути спасителями тої риби. Найти її і пустити її з сіток у воду, чисту воду. Дорогі в Христі, у нашому житті кожен з нас отримує запрошення від Бога йти за Ним, і Він хоче нам помогти віднайти себе, своє покликання, здійснити свою місію. Хочу відразу сказати, що нам не відразу це буде зрозуміло. Інколи є люди, які, проживши багато років, запитуються, а для чого я то все прожив? І незрозуміло нам є, чому я мав таку ситуацію в житті, чому я таке пережив в житті. Натомість я знаю, що є ті люди, які не пускають це все як випадковість, а стараються пізнати, що Бог хоче сказати їм ось цією ситуацією життя. І потім особисто я став свідком багатьох людей, які прийшли і сказали, ти знаєш, Бог мені відкрив. І це така велика радість бачити людину, яка отримала правдиву відповідь. Це така велика радість, коли ти бачиш людину, яка каже, а тепер я Богові подякую за все, що сталося в моєму житті. За все. Навіть за те, що я не хотів, не хотіла. Але я кажу тепер, що це так мало бути. І тепер завдяки цьому я є такий. Я маю ось це.
Тому потрібно не видумувати, не фантазувати, не вдатися на цю спокусу жити брехнею, але потрібно навчитися давати правдиві запитання і шукати правдивих відповідей. Якщо Бог мене кличе до цього, якщо Бог мені дає цю ситуацію в житті, то тільки Він має відповідь, ніхто інший. Бо Він є той, який є початком і продовженням усього. Тому в нього треба питатися: Боже, що це означає? Боже, що ти хочеш цим мені сказати? І наступне. Не видумувати замість нього відразу відповіді. А може це бути то, а може бути це то, а може бути це сяк. А ще почнемо зараз фантазувати серед інших і товкти то все перетвориться в болото якесь. А треба йти за Христом. Треба жити день за днем. І потім побачимо, що відповідь прийде. І саме ця відповідь, яка прийде від Бога, буде тою відповіддю, яку ми скажемо, що це є радісна відповідь. Бог ніколи не дає тобі сумну відповідь. Бог ніколи не дає тобі те, що тебе знищить, а навпаки дає те, що тобі дає життя. Кожного з нас Ісус кличе не залишатися на місці, але продовжувати своє життя. Шлях складається із маленьких кроків, а життя, правдиве духовне життя, складається із запитань.